Привіт! Знімаю відео про те, як я заселяю хробака. Маленьку дендробену заселяю вже в ящик, щоб вона йшла на виріст. Ось тут я кинув цей субстрат, який я вибрав звідти, який вже був з маленьким хробаком, вони туди вже заповзли. Тобто два дні воно повинно стояти. Це залежно, яка кількість коконів, але я, наприклад, збираю раз в два дні. Ось я зібрав, кинув тут. І оцей субстрат — це у нас вже є гній. Дуже важливо зазначити, що гній може бути тільки, якщо ви його переморозили і промочили. Тобто спочатку ви берете гній, бажано, щоб це був постоявший гній, так півроку, рік, але це може бути і досить свіжий гній. Після того ви переморожуєте, дістаєте з морозилки, воно розмерзається, ви його промочуєте водою. Тобто, от є у вас таке корито, скажімо, ви засипаєте гній, заливаєте воду, воно там у вас буде стояти два дні. Два дні постояло, після того взяли, промочили, вижали. Вижимаєте, і воно вже готово для того, щоб використовувати. Головне, щоб воно не було захолодне, щоб хробачок туди спокійно йшов. Ну от я, в принципі, заніс приміщення, воно собі вже підігрілося. Температура комфортна для хробака. Тобто цей ящик ми будемо підписувати, дату, підписувати, що це на продаж, і ставити в цю стопку. Ну і обов'язково це треба переносити звідси в оцю кімнатку сусідню. Зараз я цим займусь. Ось так воно виглядає, ця виманка. Не знаю, чи тут зараз побачимо хробаків. Ми їх не побачимо так просто. Але ось так от воно. Добре, зараз буду переносити це все туди. Вчора, до речі, годував дендробену. Ось ці спарюються. Не фокусує, на жаль, але оці двоє спарюються, зразу видно. Ось там ще хробачок. Не буду піднімати. Тут у нас що?
Не видно, поховались. Добре. Ну все, я забрав, перемістив туди і направив потік світла також туди, щоб ці маленькі хробачки, їх правильніше називати ювеніли, так вони називаються, всі так їх називають, щоб ці ювеніли не побігли зі своїх ящиків, бо вони мають таку схильність тікати. Ну, набагато більшу, ніж доросліший хробак. Тому так я зробив. Тут залишається ще оця лампочка. От так от. Можливо, навіть краще буде сюди це перемістити світло, щоб воно світило. Угу. Ну, подивлюсь. Е, плитку потрібно доставляти, тому що тут стояв ламінат. Ламінат знімали і ставили плитку. Була проблема з вологістю, ламінат починав набухати, і ми його познімали у цій частині. Там ще він є, як ви бачили. Е, про плівку я вже в попередніх відео говорив. Е, склопакет поставили додатково, тобто попри вікно, оце, яке ми там клеїли, запінювали, ми поставили ще склопакет. Ну і так, щоб тут нічого не продувало взагалі. Намертво зробили. І також тут є оця лампа. Ой, чуть не впав. Ну, я подумаю, можливо, зараз якось сюди організую світло. Я придумав отак от над дверима отут повісив лампочку. Ще от таку лампочку підключив. Та додатково на них буде світити. Виходить, там одна лампочка, тут дві фактично, але одна туди. Ну, я оцю підключив, щоб тут було ще трохи світло, не дай Бог, ще почне воно тут лізти. Отак от. Зараз мушу винести оці ящики з львинкою. Трошки тут порядок навести. Таке було відео. Пишіть ваші коментарі, ваші думки, запитання, на все відповім. Ставте лайки, підписуйтесь, рекомендуйте друзям. Дуже вдячний вам, що додивилися до кінця. Попереду ще буде багато цікавого. Буду знімати, ділитися досвідом. Дякую вам. До побачення, до наступного відео.